Мій рух про почуття та силу, яку відчуваєш, коли знаходишся в моменті. Так було не завжди. Тінь була непомітною, і вона не є супротивником. На цій дистанції заїзду з нею я зрозуміла, що вже більше не зможу танцювати, як раніше, так, як мріялось. Іноді мені вже було дуже боляче рухатись, і в той самий момент боляче, якщо зупинялась. Але саме зараз я танцюю те, що болить в мені. Робити крок – це говорити чи думати так, як хочеш тілом, без перешкод та обмежень. Цієї секунди, коли усвідомлюєш, що танцюєш, ти не обманюєш себе. Тому що танець – це не лише медитативний ритм в русі, то нескорена пристрасть, що висвітлює тіні, які ховаються за яскравим шпоном мрій. Цілюща сила танцю та роль, яку він відіграє у моїй новій подорожі – це любов та самосприйняття себе. Мені болить, що я танцюю, але я не можу зупинитись. Цей рух про вразливість втрати зв'язку зі своїм внутрішнім світом. Будь завжди на зв'язку. Я на зв'язку.